Мені буває цікаво подивитися не лише центральні та туристичні місця, а зазирнути, як кажуть, десь за лаштунки. Вітаю вас, шановні глядачі. Отже, місто Черкаси, і вирішили проїхатись якимись вуличками. Ну, це відразу скажу, що більша частина цієї поїздки йшла вздовж берегів Дніпра. Ну і може основна вулиця – це вулиця Героїв Дніпра. Починаємо з бульвару Шевченка і поворот праворуч, і починаються наші пригоди. Що можу сказати, мені дуже подобається місто Черкаси. Може, місцевим жителям воно набридло, але все ж таки дуже-дуже гарне місто. Ну, ви самі можете переконатися. Гарні дороги. Ну і попадаємо в такі високі сучасні будинки. Звертаю увагу, що багато зелені. Це теж немало важливо. Ну, якось так, керуючись інтуїцією, дорожніми знаками, ми їдемо в незнайомі місця. Вузенька вуличка. Ну, і навіть тут довелося пропустити, ну, щоб роз'їхатися. Ну, звісно, як в кожному місті є і гаражі стоять, а тут ще й приватні будинки. Нам сприяла гарна погода, було трошки спекотно, але в машині працював кондиціонер. Ну, звісно, це така подорож, щоб подивитися, як живе місто, як живуть тут люди, а не обов'язково там якісь пам'ятки.
Їдемо в сучасні будинки, але завдяки зеленій зоні все виглядає дуже гарно. І отак ми дібралися до річкового вокзалу. Ну, звісно, я хотів сюди попасти. І он попереду ця гарна будівля. На жаль, зараз не працює. А були колись прогулянки теплоходами по Дніпру. Ну, лише побачили, що тут є ресторан у вигляді старовинного корабля. Ну, то ці машини, можливо, і завертають до нього. А далі ми поїхали вздовж берега Дніпра. Що можу сказати? Дуже багато пляжів і дуже вони гарні. Бачу, що міська адміністрація зробила муніципальні пляжі дуже в гарному вигляді. Можу сказати, навіть в Києві таких нема. Ну, маю таких гарних. В Києві гірше, чесно кажу. Це вже почалося узбережжя. Ну, крім цивілізованих пляжів, є багато диких, місця для риболовлі, багато спортивних баз, стадіони, прогулянкові зони. Ми трошки звернули в сторону. Ось такий тут район. Ну, вулиця якось так звивається, але все одно праворуч можна було бачити берегову зону.
Ну, можливо, комусь і не цікаво це, але я відкрив Черкаси з іншого боку. Тут ми ще ніколи не бували. Ну і зверніть увагу, що праворуч зелена зона. Ну, хто хоче, добирається пішки до Дніпра. Там можна прогулятися по набережній і пішки, і велосипедом, чи електросамокатом. Ну, ліворуч будинки, а праворуч наче міні-парк. Ну, звісно, дуже гарний парк Сосновий бір. І, до речі, ці пляжі тягнуться аж до нього. Тільки дорога буде вже не така. А ми ж їхали і думали, коли ж вже доїдемо. Дуже велика відстань. А коли трохи далі проїхали, ми попали до парку Долина Троянд. І, до речі, зараз троянди розквітли. Бо в мене є випуск про парк Долина Троянд, але ми тоді жодної троянди там не побачили. Але теж дуже гарний парк. Ну, мабуть, лише тільки те, що він маленький.
Я, звісно, не знаю назви всіх пляжів. Це лише тільки місцеві знають, біля яких я проїжджав. Так, і тут вже буде починатися праворуч парк Долина Троянд. Головна дорога пішла ліворуч, а далі вже вузенька. Ми спробували проїхати тут, і після цього ще попали, попали на гірський серпантин, чи повірите, чи ні. Але це теж буде в цьому відео, тільки трошки пізніше. Тут же приватний сектор, а праворуч вихід до річки Дніпро. Ну, в Черкасах починається Кременчуцьке водосховище. Ну і знову ж таки багато спортивних баз, тенісних кортів, футбольні майданчики. Ну, хто хоче, може прийти позайматися, причому багато з них у вільному доступі. Можна трошки побачити пляж праворуч. До речі, на відміну від Києва, такі благоустроєні пляжі тут безкоштовні. Ну, тут можна побачити спортивні бази ще такі, як кажуть, сімдесятих років минулого сторіччя. І це ми якраз їдемо у бік парку Сосновий бір. Він знаходиться на горі, і багато людей під'їжджають тролейбусом до нього і спускаються до пляжів.
До самого кінця пляжів ми не доїхали, бо, як я подивився, там немає виїзду. Тобто, щоб не розвертатися, ми звернули трошки раніше. І якраз попали до парку Сосновий бір. І ви подивитесь, як там, наче гірською дорогою ми піднімалися. Ну, нагадаю, праворуч Дніпро. Ну, про пляжі в Черкасах, мабуть, треба робити окреме відео. Дуже гарні, цікаві та охайні. Як бачите, багато машин, багато відпочиваючих. Далі ще пляжі, якщо бачите, дорога, але ми звертаємо. Ну і тепер дивіться. Тут вузенька дорога, машинам важко роз'їхатись. Ну, я не знаю, чи можна якось роз'їхатись, якщо буде зустрічна. Ну, нам трошки допомогла ця машина. Вона знає, куди треба їхати, тож ми за нею пристроїлися. І побачили тут такі неслабенькі будинки. Ну да, у багатьох з них відкриваються панорами на Дніпро. Отже, їхали Черкаси, де були великі багатоповерхові будинки, а зараз їдемо в приватний сектор, приватні будинки.
Так, і ось знову ми виїжджаємо на бульвар Шевченка. І це вже на виїзд з міста. Ось за цим будинком починається парк Сосновий бір. Я дам посилання, де в мене є повний огляд цього парку. Їдемо до виїзду, ми вже покидаємо місто Черкаси. Якщо вам сподобалось наше відео, поставте лайк. Можливо, щось добавите в коментарях, десь мене поправити, може я щось не так сказав. Будемо вдячні за підтримку нашого каналу. Підписуйтесь на наш канал. Так, ще трошки зеленої зони. Ви ще побачите, скільки там машин стоїть на парковці, як багато людей приїжджає сюди. Ну що, ще ж раз нагадаю, поставте нашому відео лайк, підпишіться на наш канал та мандруйте разом з нами.